Тернополянка Олена востаннє чула голос свого чоловіка 17 травня. Він боєць полку «Азов». Жінка розповідає, її коханий, тримаючи оборону Маріуполя, отримав дві контузії і без належного лікування разом з побратимами вже 4 місяці знаходиться у полоні росіян.
З Маріуполя. Він зателефонував, був інтернет, він зателефонував і просто сказав, що ми здаємося в полон, і що я не знаю, скільки не буде зв'язку, і сказав, що нам обіцяють 2-3 місяці, і що нас обміняють і повернуть.
Олена чекає свого чоловіка не сама, а ще з ненародженим немовлям. Каже, знає, що у полоні з її чоловіком знаходиться і медикиня з Маріуполя на 9-му місяці вагітності Мар'яна Мамонова.
Я переживаю, звичайно, але ось ця ситуація з вагітною жінкою, коли я дізналась, ну, для мене це був шок, удар, і просто я... Ну, хлопці, мужчини, вони мусять триматися, витримати, але жінка ще й вагітна, ну це просто, це дуже боляче і важко.
Привернути увагу до долі жінок з Азовсталі, які зараз у полоні росіян, на площі зібралися десятки тернополян. Співорганізаторка акції Анастасія теж чекає на повернення з неволі свого хлопця-азовця.
Я думаю, що результативно буде в будь-якому випадку нагадувати суспільству про те, що в полоні досі є наші захисники, є в полоні жінки, також я про це говорила, є в полоні вагітні жінки, що ще страшніше. І ми, їх рідні, ми нічого не знаємо, в нас немає ніякого доступу, в нас немає ніякої інформації, ми не знаємо про їх стан, про стан здоров'я, про те навіть де вони насправді. З підтримкою суспільства, з небайдужими людьми набагато легше з цим всім боротись, набагато легше боротися за наших рідних.
Жахи наступу ворога на рідне місто Маріуполь пережила Ніна. Вона розповідає, чому прийшла підтримати акцію.
В підтримку миру, в підтримку перемоги. Я з Маріуполя, я знаю, як це. Я виїхала у квітні. То бачити неможливо було. І я не можу, коли полонені, з яких знущаються, і треба їх визволяти. Всім прошу, допоможіть. Всі сили, весь світ, допоможіть. Жінкам, чоловікам допоможіть.
Акції на підтримку жінок військовополонених пройшли у кількох містах України. За даними патронатної служби Азову, в російському полоні нині перебувають близько 50 жінок, які вийшли з Азовсталі. Дві з них вагітні, і росіяни відмовляються їх обмінювати.
Про це треба говорити, не можна мовчати ні в якому разі. Я прийшла, щоб закликати людей щось з цим робити, бачити, говорити. Про це неможливо мовчати. Це жахлива ситуація.
Жінки повинні таке терпіти, та й не тільки жінки, і наші чоловіки, і хлопці молоді, і молоді дівчата на фронтах зараз гинуть і тримають їх в полоні. Це жахливо.
Рано вранці на світанку з босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами, потерпи ще трішки, я загою рани, бо почує все молитви, мир скоро настане.